Слава Україні! Всіх вітаю на своєму каналі. Так, ну що ж, понакладав тут трошки балонів. Хочу відремонтувати компресор свій. У мене зроблений ось такий маленький компресор. Він качає у мене на два гаражі і був зроблений ось такий ще додатковий на п'ятдесят літрів ресивер. Ось. Ну, коротше, він, цей ресивер, прогнив з годами, так як він колись стояв в одної людини на розширительному бачку в опаленні. І десь тут, коротше, було багато іржі, і ось оце дно все тут вигнило. Я його пробував варити. Варив, пробував електросваркою, звичайно, так як в мене закінчилась була вуглекислота. Ну, коротше, тут все диряве. Потрібно міняти таку цілу вставку на дні. Так що побачу, чи буду я його ремонтувати. Спочатку виріжу, а потім побачу. От. Коли тут, виходить, у мене там був допол... виход додатковий зроблений на цей ресивер. Потрібно було там працювати з повітрям. Став перекручувати штуцера. От, розламав ось цей такий там, коротше, розвітлитель, чи як його там правильно назвати. Ось, воно якийсь сплав. Коротше, фігня повна. Ну, хоча воно працювало, редуктором я цим ніколи не користувався, користувався тільки однією стороною, через редуктор воно тут дуже слабо пропускало повітря. Ось так. Коротше, воно розлізлося. Хочу зробити. Воно то продається в інтернеті, ця штука. Стоїть саме дешевше триста п'ятдесят гривень, я знайшов. Але хочу зробити саморобний тут вихід. От. І це є. Ну і щоб тут це все реле, все працювало. Зараз зроблю, все покажу. І вже потім ось в мене є старий бойлер. Він отут у мене лопнув, получається, по шву. Він колись раз лопнув, я його був заварив електросваркою, потім другий раз. Я вже купив новий. Хочу це все щистити. Заправив, з'їздив вуглекислоту. Зараз у нас п'ятсот гривень заправити. Ну, на обмін балона старого привозиш. Головне, щоб не просрочений, бо за просроченого потрібно там ще трошки доплачувати. От, і зараз варимо спочатку це все діло, потім зачистимо, заваримо бойлер, заваримо цю кришку на тена, зробимо вихід на манометр, і буде в мене такий на вісімдесят літрів уже додатковий ресивер. А з цим побачу. Напевно, я його викину, так що дуже затратно його там міняти те дно, уже він щось пойде на щось інше.
Ось так. А бойлер сам він нормальний, він чомусь там по шву тільки трошки був тріснув, таку тріщинку дав два міліметри. А то вже я електросваркою почав варити, він тонкий, я його просто там попалив. Ось так. Зараз це все будемо робити. Так, ось так я зварив. Один бистросйом виходить, манометр ось такий більший поставив, реле, зривний клапан. Це буде на додатковий ресивер на інший гараж йти в мене вихід. Саме головне ось витримати ось цю відстань. У мене вона тут дев'яносто, ну я думаю, вона так у всіх компресорах. Що там з більшим об'ємом, що з меншим. От, тому що якщо від цього е, трубку доведеться тоді гнути, або, можливо, не вистачить довжини. Я цю, тут в мене дев'яносто було, я так і зробив, і в мене трубочка ця чітко стала. Зараз запустимо, подивимося, за скільки він накачає і чи не буде ніде травити. Ось поварив, виходить, старий бойлер, кріплення зробив, там буду його під потолок кріпити в тому, в гаражі, де автомобіль. Раніше у мене тут він стояв, оцей ресивер, ось тут біля ступеньок. А тепер я його поставлю в тому гаражі, буде пневмопістолет, краще продумаю працювати. Он варив штуцер, зараз вкручу кран на злив конденсату. Також манометра поставлю, все як має бути. Так, ну що ж, ну, зараз це все діло накачаю, поки там сварка стине, соберу, провірю, якщо воно все нормально, то буду красити його. Так, запускаємо.
От на сім і п'ять вимкнувся. Подивимось. Бистросйом цей, між прочим, хорошо тримав. Взагалі в мене цей компресор навіть на оцій заводській штуці е, тримав десь буквально е, до п'ятірки мог стравити і тримав навіть більш тижня. Стояв і завжди тиск був у ньому. От. Бачимо, щось чуть просів. Ну, наче не чую, щоб шипіло. Ну, зараз почміхаємо трошки, обчміхаю е, мильною жидкостю, подивимося, чи ніде не травить. Так, вибачаюсь трошки, як то кажуть, за безпорядок. Дощ ішов, прийшлося трактор загнати в гараж. От, на ніч. Е, пере, получається, добу перестояв компресор. Дивимося. П'ятірочка на манометру. Точно такий результат, як на старому розподільнику. Я думаю, більш за все, оцей клапан десь там трошки пускає, і він, виходить, дає в, ну, в циліндр назад стравлює. От, тому що він оце падає на п'ятірку, і потім він навіть може тиждень стояти, і, і п'ятірка тримається. Так у мене було раніше. Ось якраз я буду на роботу йду, і хай він так далі стоїть, побачимо, як, який буде результат. Так що, в кого є полуавтомат, в принципі, хто нормально варить звичайною електросваркою, то можна цих різьб нашукати і зробити саморобний оцей розподільник, а оцю китайську фігню викинути. Так, по додатковому ресиверу. Що в нас тут вийшло за ніч стравив із семірки він на п'ять з половиною, десь там п'ять і чотири. Ось, але отут я почміхав, пускає ось всього обчміхав в одному місці, отут, де штуцер на манометр уварений. Я тен, виходить, викинув. Там такі були отвори квадратні. От, я вварив туди різьбу і манометр вкрутив. От, обчміхав, там в одному місці чуть-чуть булькає. Ну, це за ніч стільки стравив. Я його то переварю, але ж виходить свято у нас сьогодні, то жінка насварилась, каже, нічого не чіпай. То я й хотів його покрасити і все. Буде він мене підцеплений, виходить, під потолок. Весь шов цей проварив, ось через весь, так як він мене був тріснув. І отут це місце, де воно тут розлізлося, я його, бачимо, таким товстим слоєм ту всю електросварку я спіляв.
І полуавтоматом так у два слої прошурував, все гарно проварив. Аж повело метал, бачите, яму трохи зробило. Ну, в принципі, покраситься буде нормально. Він всередині то наче такий не, не сильно гнилий, там більш-менш. Хоча бойлеру цьому вже було, це Атлант, десь уже років з вісім йому було. Ось так. Так, система, як у мене працює, виходить, на інший гараж. Раніше у мене стояв отут ресивер додатковий, отей на п'ятдесят літрів, що вже прогнив, я викинув. Отак він в торець стояв. Ось. Із цього компресора, компресора йшло в ресивер, а з ресивера йшло вже ось по тридцять другій трубі. Це газова труба через кришу і на другий гараж. Зараз покажу. Ось так виходить вона на кришу. По криші йде в мене. Ось. Тут також трошки бардак. От, і заходить, ось у мене виходить тридцять друга. І тут вже, виходить, пропаяна. І вже бистросйом. Це вже такий хороший бистросйом із внутрішнім десять, получається. Щоб по ньому пістолет гарно працював. От, хочу його прицепити отут до потолка. У цьому місці там у мене вентиляція, ось. У цьому місці прицепити і десь отут впаятися в систему. Чому рішив так? Так як, виходить, відстань десь до п'ятнадцяти метрів по трубах. І вже пістолет чутно, що придавлюється. От, а ще плюс шланг. От. Ось такий у мене пістолет дніпроемовський, маленький. Ну, він, в принципі, колеса у легковій машині хорошо крутить. От, і виходить, коли я нажимаю кнопку, ривок хороший, він, типу, чутно що хоче, а потім чутно просадка. Я думаю, за того, що далеко ресивер, і воно прода... про... це є, піддавлюється. То я хочу зробити ресивер, кинути прямо в гаражі. От. А тут поки буде лише компресор, а згодом хочу поставити, можливо, якийсь балон найду газовий, ще отут один ресивер. Хтось скаже, чому ти не купиш там потужний компресор там, чи ще щось. Дивіться, мені, в принципі, його вистачає. Він довгенько качає, ну, чи таки попався мені, ну тут настояща мідна обмотка в ньому. Він хорошо працює, у мене це перший ремонт у його вже десь за шість років цього компресора. Те, що я колись займався скутерами, купляв там продавати компресор, ці карбюратори і таке там пилюку поганяти.
Він качає непогано, в принципі, на свої розміри. Ну, ось виходить тут двадцять чотири літри, плюс ресивер вісімдесят, сто літрів, там навіть чуть більше. Він накачав за п'ять хвилин, я засікав. Ну, це, ну, наче й не бистро, але так як я не займаюсь лишньою покраскою, нічим таким, то мені його вистачає. А купувати десь там якийсь великий компресор, все одно прийдеться якесь е, робити на два гаражі якусь, е, як там кажуть, розводку, щоб, ну, воно все працювало. То, в принципі, мені він маленький тут стоїть, не заважає. Часом десь потрібно щось таке, я його, як то кажуть, у багажник машину вкинув, там на кали можна з'їздити з ним, щось поробити. От, то мене він влаштовує, цей компресор. Ось так. Головне глядіти, заливаю я в його масло п'ять ве сорок, те, що в свою машину лю, не лью я тих компресорних маслів, лью хороше масло таке, як в автомобіль. Повітряний фільтр, бачите, в мене зроблений тут із масляного фільтра, це із Ланоса, з Део. Штуцер виточений. І він у мене працює як воздушний фільтр. Це колись я підгледів мого товариша, в його вже компресору десь п'ятнадцять років, коротше, і в його стоїть, в його, правда, на Жигульовський фільтр зроблено. Він каже, що ні разу поршневої не міняв, хоча компресор теж дуже багато працює. Тому що тут і поролончик, і бумажки, то воно все хорошо, але тут, як то кажуть, цей фільтр лучше. Компресор не боїться, коли він заб'ється, він просто стає повільніше качати, і наоборот, двигуну ще легше качати, за того, що немає компресії. От. Він, виходить, сам на себе працює. Так що не переживайте, а там бумага якісна, він не прорветься, як то кажуть. Де й таке. Ладно, всім дякую за увагу, до побачення.